Дитячий майданчик.
Друг мій Дмитрик, казка «Вірний друг». Одного разу тато прочитав мені оповідання. У ньому йшлося про те, як один учений поїхав на північ вивчати життя різних тварин. Із собою він узяв свого вірного друга, пса Джека. На півночі завжди дуже холодно, там майже не буває сонця, часто йде сніг, річки замерзають, дмуть холодні вітри. Ось, мабуть, тому вчений застудився і помер. Вірний пес не відійшов і тоді, коли приїхали люди і поховали його господаря. Вони вирішили забрати собаку з собою, але Джек не захотів повернутися додому. Він залишився біля могили і лежав на ній доти, доки сам не вмер. Вірний пес не залишив свого господаря. Ось таким було оповідання. Я глянув на своє цуценя. Воно теж подивилось на мене. Я погладив його. Цуценя замахало хвостиком і лизнуло мене просто в ніс. «Мій славний друже», – лагідно сказав я, – «ти любиш мене. Я знаю, ти такий же вірний пес». Цуценя почало стрибати і ще кілька разів лизнуло моє обличчя так, наче хотіло продемонструвати, як сильно любить свого господаря. Я теж дуже люблю його. Раптом мені пригадалось, як мама казала, що Бог любить мене. Ще вона запитала: «А ти любиш Господа?» Я відповів: «Так». «Значить, – сказала мама, – ти повинен бути вірним йому все життя». Тільки тепер, коли тато прочитав мені розповідь про вірного собаку Джека, я зрозумів, що означає бути вірним. Я хотів би, щоб моє цуценя теж стало моїм вірним собакою. Знаю, що й Бог чекає від мене такої ж вірності, як я від свого цуценяти. Увечері мій брат прочитав мені з Біблії такі Божі слова: «Будь вірний до смерті». Тоді я вирішив вчитися бути вірним Господові, а своє цуценя назвав Джеком.
Дитячий майданчик.
Друг мій Дмитрик, казка «Мураха». Мама попросила мене підмести доріжки у дворі. Мені не хотілося, дуже кортіло піти зі своїм цуценям погуляти. Джек став ученим цуценям. Він уже виконував деякі команди. Але найулюбленішою командою Джека була команда «гуляти». Ось і зараз Джек всіма силами собачих хитрощів намагався мені продемонструвати, що хоче піти зі мною гуляти. Він то хапав паличку і приносив мені її, то підбігав до хвіртки і пильно дивився мені в очі. Але мама попросила підмести двір, тому наше гуляння відкладалося доти, доки не буде зроблена робота. Нічого не вдієш, я неохоче почав підмітати, розмахуючи мітлою то вправо, то вліво. Сміття летіло на клумбу і осідало на квітах. Частину сміття я замів під лаву, частину під ворота. «Можна піти гуляти?» – запитав я у мами. «Гав-гав!» – запитав по-собачому Джек. «Ходімо подивимося, чи добре ти підмів двір», – сказала мама. Оглянувши доріжки, вона нічого не сказала. Не помітила, подумав я, полегшено зітхаючи. «Дмитрику, ходи, я дещо тобі покажу», – покликала мама. «Мамо, я гуляти хочу», – завередував я. «Спершу я щось тобі покажу, а потім ти підеш гуляти», – наполягала вона. Я неохоче підійшов до мами. Вона взяла мене за руку, повела вглиб двору і вказала на мурашник. «Що, я мурах не бачив, чи що?» – обурився я. «А ти подивися, придивляйся уважніше, можливо, щось цікаве таки помітиш». Мурашки повзли, тягнули на собі різні палички, забігали в мурашник, вибігали, нічого цікавого. «Подивися на цього малюка, який він старанний», – сказала мама. Мурашка-малюк тягнув на собі паличку, дуже маленьку. Зрештою, це для нас вона маленька, а для мурашки справжня колода. Паличка була удвічі більша від мурашки. Надриваючись, малюк тягнув її і піднімався по мурашнику вгору. Кілька разів паличка зривалася і падала вниз, до самого підніжжя мурашника, але наполеглива мураха знову тягнула її вгору. Нарешті дотягнула таки до вершини мурашиного будинку і обережно поклала. Тепер паличка лежала, мов приклеєна. Я намагався її здмухнути, проте вона навіть з місця не зрушила. «Бачиш, як старанно мураха виконала свою роботу», – сказала мама і пильно подивилася на мене.
В Біблії записано: все, що не робите, робіть як для Господа. Мама більше нічого не сказала і пішла. Мені стало соромно. Отже, мама помітила, що я погано прибрав. Я взяв мітлу і знову почав підмітати. Але робив це тепер так завзято, ніби в гості до мене прийде сам Господь і побачить, як чисто я прибрав. Відтепер я все буду робити старанно, як для Господа.
Дитячий майданчик.
Друг мій Дмитрик. Казка «Соняшник». Навесні тато і мама працювали на городі. Вони копали землю і садили різні корисні рослини. Я теж хотів посадити щонебудь. «Тату, – сказав я, – дай мені, будь ласка, насінину. Найменшу. Мені також хочеться щось виростити». «Гарне бажання», – посміхнувся тато і дав мені насінину. «Це насіння соняшника. Посади». Я посадив. Спершу з'явилися два маленьких листочки, потім ще і ще. Коли прийшло літо, мій соняшник став великим і струнким. Його верхівку прикрашала чудова квітка капелюх. Я дуже любив спостерігати за моєю рослиною. Вранці соняшник підводив свою квітку назустріч сонечку і весь день стежив за ним. Куди воно рухається, туди й соняшник повертає свою квітку-голівку. Мій соняшник стежить за сонечком, радісно поділився я своїм відкриттям із мамою. Ні, посміхнулась мама, це він радіє сонечку. Він завжди повертає свою голівку назустріч ніжним сонячним промінням. Як прив'язаний, пожартував я. Так, схоже, посміхнулася мама. Тільки прив'язало його сонечко не ниткою, а своїм теплом і світлом. Точно так, як наш Бог прив'язує своєю любов'ю і світлом тих, хто звертає своє лице до нього. Якщо ти хочеш відчути любов і ніжну турботу, поверни своє обличчя до Господа, і Він обов'язково зігріє тебе. Матеріал використаний з книги «Друг мій Дмитрик» автора Алли Алєксєєвої, з дозволу видавництва «Смірна». Більше про книги видавництва ви можете дізнатись, відвідавши веб-сторінку www.smirna.org.
Дитячий майданчик.